Ірина в цьому році закінчила Ворожбянську школу, що в Лебединській громаді. Каже, навчалась на десять, одинадцять та дванадцять балів, була активісткою, тому сподівається потрапити на навчання до СумДУ на бюджет. Свої шанси оцінює як вісім з десяти.
Планую менеджмент або маркетинг. Ще в процесі вибирання. Завжди мріяла щось з цим пов'язати своє життя. Це, напевно, знаєте, така мрія дитинства. <laughs> Хотілося мати щось таке своє, продвигати проекти.
Дівчина приїхала до вишу, аби зареєструвати свій електронний кабінет вступника. Так можуть усі охочі абітурієнти, говорить проректор з науково-педагогічної роботи Сумського державного університету Іван Козій. До створеного кабінету вступника йде підвантаження всіх необхідних для вступу документів, а також тих документів, які підтверджують право на пільги.
Представники приймальної комісії допоможуть проконсультувати, пояснити, як саме, на що має право розраховувати дитина, її батькам і так далі. Тому що питань з цього приводу дуже багато.
Те, що Сумська громада визнана Мінреінтеграцією територією можливих бойових дій, додає Іван Козій, дає додаткові бали випускникам.
За рахунок цього, що ми відносимо до тих територій, у нас більший так, так званий регіональний коефіцієнт один нуль сім, що фактично може на чотирнадцять балів збільшити конкурсний бал вступника і збільшити його шанси вступу до університету.
Тетяна, мама майбутнього магістранта, говорить, її син планує вступити до магістратури факультету автоматизації виробництва. Для цього складає єдиний вступний іспит в Сумському державному педагогічному університеті.
Потім буде видно. Може, і подамо сюди документи. На п'ять спеціальностей можна вступати, тому поки що розмірковуємо. Звісно, ми хочемо поступити на бюджет, бо ми навчалися на бюджеті.
Якщо ж не вдасться вступити на безоплатне навчання, додає пані Тетяна, готові платити.
А куди ж діватися батькам? Треба доводити до ума.
Відповідальна секретарка приймальної комісії Сумського державного педагогічного університету Ірина Михайліченко говорить, цьогорічна вступна кампанія має відмінності від минулорічної.
У нас були спеціальності з особливою підтримкою, вони і зараз є, але умови вступу для них стали так, як і для всіх. А в минулому році це був вступ за мотиваційним листом, можливо. Якщо ми візьмемо вчителів, які планували працювати в школі, да, їх з першого вересня беруть на роботу, але перша освіта їм не дозволяла бути вчителем біології. Да, вони вступали за мотиваційним листом. В цьому році для всіх тільки національний мультипредметний тест.
Максим Щебеденко закінчив машинобудівний фаховий коледж, далі вирішив продовжити навчання в Сумському національному аграрному університеті за спеціальністю електроенергетика.
Дуже хочеться на бюджетній основі вчитися, але, в принципі, варіант контракту розглядається, але десь дуже-дуже в останню чергу. Фізика, я пройшов весь курс вищої математики і так далі ще в коледжі. Маю знання певні, Я думаю, що цього вистачить для бюджетної основи.
Основний потік вступників, говорить фахівчиня з профорієнтаційної роботи СНАУ Єлизавета Сенько, буде в приймальній комісії, коли розпочнеться прийом заяв на зарахування.
Приходять, не знають, на яку спеціальність вони хочуть вступити. Ми задаємо їм уточнюючі запитання. І саме так ми можемо визначити, що до вподоби саме тому чи іншому абітурієнту. У нас в університет вступає досить багато військових з різних міст, з різних точок. Не дивлячись на те, що така ситуація в нас в країні і може бути в нашому місті, військові подають документи.
Як розповіли представники вишів, минулого року на бакалаврат денної форми навчання на основі повної загальної середньої освіти вступили в Сумському державному університеті тисячу п'ятнадцять абітурієнтів, у аграрному університеті вісімсот дев'яносто вісім, педагогічному сімсот абітурієнтів. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.